Вітаю вас, мої хороші. У нас трішки з затримкою наш з вами підказки, так як зранку о 5 ранку я вже була в Карнакському храмі. А відповідно, зараз ми з вами будемо просити підказки в світлових кодів єгипетського пантеону на сьогоднішній прекрасний портал 21.12. Відчуйте, будь ласка, вібрацію 3, 2, 1 або 1, 2, 3. І зараз ми запитаємося підказки на сьогоднішній такий прекрасний портал на Новий рік. Боже, це просто фантастично, це просто фантастично. Як ви думаєте, для вібрації 1, який код прийшов сьогоднішнього дня? Бог Амона Ра, Бог Сонця, зимове сонцестояння. Ви просто не можете уявити. Сам Бог Амона Ра прийшов сьогодні для коду 1, для вібрації 1. І це благословіння, що тут скажеш? Це просто благословіння сонячне, благословіння вас на ваше проявлення, на вашу креативність. Це просто благословіння, знаєте, от ви зараз будете отримувати всі плоди найкращі від Всесвіту. Тут немає навіть що говорити, тому що саме сонце сьогодні вас благословили у цей прекрасний портал. І це просто неймовірний код. Для вібрації цифри 2 до вас прийшов Осіріс. Це, знаєте, і смерть, і народження. І не просто так. Для вібрації цифри 2 не просто так прийшов Осіріс, тому що сонце сьогодні помирає і народжується, а Осіріс – це про смерть і про народження. І, мої любі, сьогодні для вібрації цифри 2 для вас дуже благоприятно буде поховати всі свої старі програми і старі страхи для того, щоб ви народилися нові, для того, щоб ви народилися в нових енергіях. Це неймовірний код. Для вібрації цифри 3 до вас прийшов код, світловий код Бога Шу. Це син Амона Ра. І це син, знаєте, який уособлює собою повітря. Це та енергія, яка розриває своїм світлом темряву. І тут такий посил для вас стосовно вашої дисципліни. Про те, що більше беріть на себе відповідальності, не бійтеся, ідіть уперед, тому що ця ваша внутрішня дисципліна, вона допоможе вам проявитися, розірвати цю темряву в думках і посіяти в собі світло. Це також означає, що ви під, знаєте, таким сильним захистом. У вас є цей захист, але найбільші страхи є у вашій голові. Тому всі страхи відпускайте як вітер, як стихія вітру. Просто прийшли страхи, відпустили, прийшли, відпустили, тому що це, коли приходить цей Бог Шу, відповідно, це такий порядок, це дисципліна. І от від вашої дисципліни, порядку в вашій голові залежить ваше життя. І я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня, прекрасного порталу, благословенного дня.